Вітаю, я доктор Девід Аллеман. Я займаюся стоматологією вже сорок чотири роки, а біоміметичною реставраційною стоматологією двадцять сім. Для багатьох стоматологів це нове, але основні поняття, про які ми хочемо поговорити в цьому короткому відео, це підняття глибокого краю, порушення біологічної ширини, біоміметичні техніки реставраційної стоматології та стоматологічні дослідження. Ми будемо говорити про це у численних відео на YouTube і сподіваємося, ви зрозумієте, що існує новий спосіб займатися стоматологією. Ця стоматологія має здатність утримувати зуб з'єднаним з боків, спереду й ззаду, зверху й знизу, що не під силу традиційній адгезивній стоматології. Звичайно, адгезивна стоматологія намагається склеїти зуби, але вона має проблеми, і тому більшість стоматологів не довіряють адгезивним стоматологічним технікам, оскільки вважають, що їхні коронки служать довше. Ну, не потрібно бути стоматологом дуже довго, щоб мати кілька невдалих випадків з вашими коронками або коронками інших людей, щоб знати, що через п'ять років певний відсоток коронок вийде з ладу. Причина їх виходу з ладу полягає в тому, що вони не з'єднані між собою з боків, спереду і ззаду, а також зверху і знизу. Коронка сидить на залишках зубної структури, але коли коронка рухається, зубна структура залишається на місці. Це створює зазор під коронкою або під пломбою, і це не схоже на природній зуб. У нас є дослідження в галузі стоматології, важливе дослідження, яке було опубліковано більше десяти років тому. Воно було опубліковано групою німецьких стоматологів Фрізе, Вольфом і Штейлем, і в ньому йдеться про проксимальне підняття коробки за допомогою композиту. Це дуже добре виконане наукове дослідження, тобто якщо ви подивитеся на посилання, то побачите, що воно містить двадцять дев'ять посилань, на яких базуються їхні питання та дослідження, і дає нові відповіді на багато традиційних питань про те, чому реставрації виходять невдалими, особливо субгінгівальні реставрації. Традиційно біологічна ширина розглядається як триміліметрове прикріплення зуба до м'яких тканин. М'які тканини поділяються на три частини. Ми маємо глибину сулькусу, епітеліальне прикріплення, що не є таким міцним, як нижнє прикріплення, яке називається прикріпленням сполучної тканини. Різниця в гістології полягає в тому, що в сполучній тканині є кровоносні судини. У епітеліальному прикріпленні немає кровоносних судин і, звичайно, немає в сулькусі.
Але ця біологічна ширина, яка запалюється від традиційної стоматології, як показано в цій статті, запалюється через наявність біоплівки під коронками та пломбами. І сполучна тканина реагує імунологічно на бактерії, а не на пломбувальний матеріал або матеріал коронки. Отже, коли ви це зрозумієте, рішенням цієї проблеми є збереження зв'язку реставрації зі структурою зуба меншим за розмір бактерії, який становить від одного до трьох мікрон. Отже, у біоміметичному протоколі ви маєте можливість встановити зв'язок з дентином у масштабі від ста до двохсот нанометрів. Нанометр у тисячу разів менший за мікрон. Отже, якщо ви маєте з'єднання реставраційного матеріалу із зубом, яке становить одну п'яту розміру маленької бактерії, то молекули води можуть проникати туди, молекули барвника можуть проникати туди, але бактерії не можуть потрапити в проміжок розміром сто двісті нанометрів. Проміжок занадто малий. Отже, це основний принцип, і саме так ми розуміємо різницю між порушенням біологічної ширини та запаленням біологічної ширини від незапечатаної реставрації. Це наше сьогоднішнє повідомлення, і ми сподіваємося побачити вас наступного разу. Ми зробимо кілька посилань на деякі подкасти, які ми зробили за останні три роки. Якщо ви хочете дізнатися більше про мої навчальні програми, ви знайдете посилання на мої майбутні очні та онлайн-програми в описі цього відео. До наступного разу! Get bonded, stay bonded! Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!